Вишуканий десерт, в якому ідеально поєднана солодка меренга та кисленький лимон. Надзвичайно смачно та дуже красиво в розрізі. Для тіста яйце з водою з'єднуємо до сімдесяти грамів. Відкладаємо. Борошно з'єднуємо з пудрою та холодним маслом, замішуємо в крихту, тоді доливаємо суміш і виходить тісто. Розрівнюємо по формі та залишаємо в холодильнику. Для лимонного курду знімаємо цедру з лимона, вичавлюємо сік і додаємо воду, щоб вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер додаю цедру, цукор та крохмаль. Білки відділяємо від жовтків, жовтки додаємо до лимонного курду, а білки ставимо в холодильник. Ставимо цю суміш на вогонь, помішуємо, коли почне гуснути, виключаємо вогонь і додаємо масло. Відкладаємо поки. Коржик печемо до легкої рум'янинки. Викладаємо курд і знову повертаємо в духовку ще на десять хвилин. Для меренги готуємо сироп на вогні до ось таких бульбашок і вливаємо його тоненькою цівкою в збиті білки. Має вийти глянцева та суперстійка меренга. Розрівнюємо по нашому лимонному тарту та ще на одну хвилинку ставимо під самий тен. Готуйте та ставте вподобайки, це надзвичайно смачно і не забудьте підписатись.